п'ятнадцятого квітня в Слов'янському педагогічному ліцеї відбулось відкриття регіонального центру професійного саморозвитку вчителя. Для того, щоб наглядно показати, як буде працювати центр, провели перший тренінг.
В цю роботу будемо включатися і ми своїми кафедрами, своїми теж напрацюваннями. Десь будуть спільні на майбутнє, спільні тренінги, спільні ідеї, спільні там лекційно-практичні заняття і так далі. Ми вчимося всі разом.
Нові стратегічні завдання освіти передбачають розвиток особистості як вчителя, так і учня, а також батьків. Це і є основний напрям професійного центру. Головна його мета – переосмислити старий тип вчителя, сприйняти педагога як людину з його особистими якостями. Ці якості, як вважають спеціалісти педагогічних наук, потрібно вивести з тіні.
Этот проект должен получить развитие, потому что, вы понимаете, человек может быть обученным, но он не может быть необразованным, понимаете? А вот это образование, наполнение нравственностью личности ученика, оно, в общем-то, нас подвигает на то, чтобы вплотную заниматься не только знаниями и методическими умениями учителя, а заниматься, постоя-, постоя-, заниматься личностью учителя и его профессиональным саморазвитием постоянным, именно в течение всей жизни.
Ідея відкриття центру належить Академії педагогічних наук України, а самі напрацювання – науковій школі Івана Зязюна. Свою діяльність центр здійснюватиме як на базі педагогічного ліцею, так і на базі десятої школи. Окрім Слов'янська, днями відбулось відкриття цього центру в Старобешівському районі та Краматорську.
Наші колективи вже готові до просування вперед, до переосмислення старих істин, до того, щоб працювати в ногу з наукою. І не тільки в ногу з нашим педагогічним університетом, з нашим інститутом післядипломної освіти, але і з Академією педагогічних наук України.
На тренінгу були присутні вчителі та ліцеїсти, і всі разом на рівні вони співали, вимовляли слова та малювали вчителя таким, яким вони його бачать. В потребі такого центру запевняють не тільки спеціалісти та вчителі, але й школярі, які в майбутньому планують присвятити своє життя професії вчитель.
Я думаю, що це є кроком до майбутнього нового сприйняття професора-педагога.
В данной тенденции развития нашего общества некоторые учителя, ну, их нельзя назвать учителями. И поэтому это очень полезно, я думаю.